Христос народився. Вчора були в магазині, закупили насіння для нового сезону. Потрошки закупляємося. Не все зразу, трошки то хімії купили, то трошки насіння купили. Швиденько вам розкажу, що ми купили і по якій ціні ми закупили. У нас є трошки домашнього насіння, у нас шпинат, кріп є трошки свого, петрушка своя, календула, з квітів календула, айстри, чорнобривці, ну багато, огірки свої є. Але ми ще й трошки докупляємо всякого насіння, потрошки докупляємо. Так, от швиденько вам розкажу. Так, купили кріпець. Так, грибівський купили такий за 12 гривень. І кущовий. Оцей кущовий дуже гарно подобається, дуже гарний такий, має такий пухнастий прям і цей. Так, весь по 12 гривень. Це ранньостиглі сорти. Період від сходу до збору урожаю 30-35 днів. Постійно їх сіємо, маємо трошки свого кропу, але все рівно підсіваємо всюди і навіть грядки підсіваємо кропом, щоб кріпець всюди був. Кріпець дуже любимо, і навіть якщо щось вибираємо, то ще підсіваємо кріпець, щоб була друга, третя, навіть третя культура. Так, поїхали далі. Буду по порядку брати. Так, купили суперсолодка кукуруза цукрова F1. Гібрид. Отакий. Значить, це дуже нам сподобалося. Ми колись цю солодку кукурузу не садили, завжди якось були, привикли до своєї якоїсь такої колгоспної кукурузи. Ну, але як попробували оцю суперсолодку, ну це, звісно, небо і земля. Тепер садимо, дуже любимо цю суперсолодку кукурузу. Вона має по два, по три качана росте. Ну, дуже подобається. Так, це ранньостиглий гібрид. Від сходів до стилості 75-80 днів. Метр 90, качани середнього розміру, довжиною 17-19 см. Але от нас ми деколи купляємо, то я кажу, що по 2, по 3 качани. От по 12 гривень така кукуруза. Ну, цього пакетику хватить, я вам скажу, цих качанів можна насадити півгорода цієї кукурузи, якщо треба. Тут по одній, тут не треба її густо садити. Так. Кабачки. От такі кабачки, зараз зразу розкажу. Значить, кабачки, отакі пакетики, то по 8 гривень.
Значить, ми беремо завжди, щоб були різного кольору. От я завжди беру, щоб було різного кольору. Такий світлий, чорний і зелений. Такий дуже гарне це забарвлення. Щодо цього, дуже в нас от ті роки то білий, і оцей гайдамака, і аеронавт чорний, то дуже родючі, багато було. Бо ми ще брали жовті такі, жовтий сорт, але щось він жовтий в нас не росте. То це рік я тільки взяв три. Так, ми взяли скворуша, ранній кущовий сорт, стійкий до захворювань. От такий скворуша. Так, аеронавт. Ще вам раз покажу. Ранньостиглий сорт — це цукіні з компактними кущами. Дуже культурні ці кабачки кущові, і їх повно. Вони одні збираєш, їх в'яже, головне, щоб в гарному місці, бо ми, як знаєте, посадили були, садимо під черешнею, то деколи вже черешня дуже розрослася, і вона прям їх затіняє, і вони щось не дуже. Треба вже їх таке місце, щоб хоч він не сонця. І так не хоче в тіні рости. Так, гайдамака. Ранньостиглий сорт, холодостійкий. От, холодостійкий, кущовий сорт цукіні. Теж цукіні. Ми не беремо ті, що плетуться кабачки. Так, оці кабачки по 8 гривень, я сказав. Так. Так, купили пізню капусту. Капуста білоголова агресор F1. 25 гривень, 20 цих штук насіння. А купили агресор. Ну, агресор дуже розрекламований сорт. Він і стійкий, навіть прочитаю. Гібрид капусти для використання у свіжому вигляді, переробки та короткочасного зберігання. Строк дозрівання 115-120 днів. Середня вага 3-5 кг. Дуже кажуть, що агресор гарно капуста росте. До 5 місяців. Качан компактний, щільний, з відмінною внутрішньою структурою. Дуже хвалять, що агресор дуже такий потужна головки, що дуже для от, щоб сікти, щоб оце, то агресор дуже підходить. Не ушкоджується трипсами та стійкий до фузаріозу. Бачите, навіть ще стійкий до хворіб. Отакий агресор. Всі дуже хвалять. Того року у нас була московська зимня. Непоганий сорт, гарні головки, можна навіть подивитися. Але та якби щось ми отак зібрали, щось трошки не сподобалося нам структура її. Трошки вона якась, може то чисто в нас на дачі, що от у нас така хімічна структура або такий клімат, то може вона не дуже так. Але гарні головки, гарна капуста того року вродила.
Так, купив розмарин 10 гривень. Розмарин хочу посіяти і собі, щоб був в хаті, ну, в кімнаті, щоб ріс, і хочу на роботу, щоб був. Ну і можна і на дачі посадити. Як вийде, в мене дуже кажуть, що він погано сходить і треба трошки з ним боротися. Ну, побачимо. Я думаю, що ми справимося з цим розмарином. Дуже мені щось, в мене щось така якась ідея, така вже давно ідея, щоб розмарин самому виростити. Так, салати. Ну, салати, я вам хочу сказати, салати це ми дуже любимо. Ми ці салати з самої весни, то це одні салати споживаємо і з сметанкою, і з цибулькою, і в свіжому вигляді. Це супер. Колись ми не мали поняття, чесно говоря. У нас <laughs> якось так до салатів ніколи не це, а в це попробували, ну це дуже це. Так, розкажу вам по порядку. Так, Лола Роса. Ранньостиглий, стійкий до стрілкування сорт. Постійно цей Лола Роса беремо. Дуже подобається нам цей Лола Роса. Значить, оцей, якщо ранньостиглий, то до 40 днів вже буде салат. Так. Малиновий шар, цей трохи темніший. Середньостиглий сорт з соковитим та хрусткими листями. Кажуть, що ці темні салати то мають дуже багато вітамінів, мають багато желіза, мають всякі ці речовини, що протидіють раковим захворюванням. Це дуже корисно. І тим більше воно вирощено в себе на ділянці. Ви знаєте, що ви дали, що ви підкормлювали. Бо, чесно говоря, оце на базарі, як оці салати, вони здоровезні. І просто як вони виростили. Саме проще накидали селітри і ці салати. Це. А їм що? А їм тільки продати, а ви купляєте. Ну, ми купляємо, а що воно там вони надавали, накормили їх, ми не знаємо. Так, Одеський кучерявець, популярний середньостиглий сорт. Середньостиглий сорт це до 45 днів. Також салати по 8 гривень. Ці всі маленькі пакети салатів по 8 гривень. Значить, ми мішаємо, що я ще забув сказати. От ми, наприклад, я сію разом їх всіх, перемішую насіння, не сіємо окремо. Я перемішую насіння і виходить рядочки зелено, червоні, такі всякі, щоб я хочу, щоб був в рядочках і той, і той. Я окремо їх не сію.
Так. Також сіємо Grand Rapids, ранньостиглий дуже врожайний сорт. Цей Grand Rapids я сію вдома. На початку березня сію і потім його висаджую розсадою після 6-7 квітня. Як починається вже більш тепліша погода, то я висаджую розсадою на город, там, де я маю садити помідори. Значить, 5 на початку березня посіяв, на початку квітня висадив, і вже кінець квітня, початок травня ми вже маємо свій салат. Оцей Grand Rapids. Так, купили моркву шантане, значить, 15 гривень, отака 10 грам шантане. Беремо, значить, шантане, легендарний врожайний середньостиглий сорт. Значить, беремо цю шантане, вона така не є довга, бо в нас земля важка. Тобто, і в нас такі довгі сорти, морква крутиться, і вона не виходить, якщо така морква, знаєте, потужна. От в мене, наприклад, в селі, то ми мішками її збираємо, то такі моркви, що ого-го, получається, чорнозем, пухкий, це все. А морква в нас тяжка, земля суглиниста, забиває землю і морква не виходить. Оця шантане, вона не є велика, але вона така грубенька виходить. Це непоганий беремо шантане. Моркву ми сіємо зразу, вибираємо цибулю зимову, салати. Ми на початку, не початок червня, кінець травня, швидше кінець травня, бо якщо посіяти раніше, наприклад, там початок квітня чи там середина квітня, то вона просто до зберігання не підходить. Бо вона вже своє, тобто виросла, і вона починає по другому колу рости. Тому треба сіяти пізніше моркву. Так, купили бурячки червоний. Так, це в нас столовий, буряк столовий, делікатесний і Детройт. Значить, постійно беру, Детройт постійно беру, делікатесний рідше беру. Значить, отакий Детройт, високоврожайний середньостиглий сорт. Детройт і делікатесний по 13 гривень, 10 грам насіння. Значить, бурячки червоні ми обсаджуємо грядки. Так спеціально їх не садимо в рядки своїми, бо буряки не люблять себе. Тобто свої виділення. Обсаджуємо грядки і просто я її називаю сама найбільш лінива І найпростіша у вирощуванні культура. Ми обсадили грядки, тільки їх прорвав, і то я залишаю по два, по три, бо вони ростуть здоровезні у нас. От, наприклад, я не знаю, ну, напевно, швидше всього, земля не брає, у нас, наприклад, в селі, то буряки червоні не ростуть. А тут у нас на дачі, ну прям, якщо покинути один, то будуть такі, як голови. Червоні буряки дуже гарні ростуть. То ми покидаємо по два, по три густенько. Обсаджуємо рядки і ніяких ні підкормок, нічого з ними не робимо, вони супер ростуть. Так, от такий і делікатесний. Багатовітамінний, середньостиглий сорт. Все, червоненькі бурячки. Отакі. Так, ще ми купили, ще я купив засіб від мишей. Отакий пацюков. Він така коробка обробленої пшениці коштує 30 гривень, непогано. Є і дорожчі, мені здається, що непогана ціна. Бо зараз якраз в нас зійшов сніг, що хочу сказати, зійшов сніг, і ми якраз зараз, от я вже буду на дачі, і вже позасипаю ці ніри цієї пшениці, щоб вже трохи мишей трохи позбутися. У нас біля лісу дача, і багато земельних ділянок не обробляється. Я тільки зимою, тільки сходить сніг, от, наприклад, зараз одна зійшов сніг, насипаю і все. Бо весною, скажу, чого весною не сиплю, бо весною, він не знаю, я боюся, щоб він швидше цей яд ще не переробився. Так, він ще за частина січня є, лютий місяць, ще березень, він за ці місяці яд ще розійдеться. А вже весною я щось боюся сипати, так як весною багато хто на полях сиплять, знаєте, де це. Я це боюсь. Отакі в нас покупки. Закупилися вже трохи, вже маємо трохи насіння. Помаленьку готуємося до сезону. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв та мирного неба.